Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва Великоберезької сільської ради. Сьогодні у нас 20 січня 2025 року. На засіданні комісії присутні депутат Сабов, член комісії Сабов Віталій Анатолійович, заступник голови комісії Турані Ярославна Тіборівна, голова комісії Попенко Василь Григорович. Також присутні запрошені на секретар сільської ради Калій Мар'яна Юрівна, Копарина Олександрівна, Гейць Тихомир Тихомирович і Урста Іван Іванович. Так, значить, одне питання у нас є на розгляді нашої комісії про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 січня 2024 року за номером 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік. Пропоную розпочати засідання комісії. Савов Віталій Анатолійович. За початок роботи комісії. Тіборівна?
За.
Попенко за, троє за. Рішення прийнято. Розпочинаємо роботу комісії. На порядку денному маємо одне питання про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 січня грудня 2024 року за номером 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік. Так. Прошу проголосувати за порядок денний. У порядку денному, значить, у нас тут один буде доповідач по даному питанню. Відведемо 10 хвилин. Питання відповіді 10 хвилин. Хто за таку пропозицію? Прошу проголосувати.
За.
Сабов за, Тіборівна за, Попенко за, троє за. Рішення прийнято. Приступаємо до розгляду даного питання, а саме про внесення змін до рішення Великоберезької сільської територіальної громади від 20 грудня 2024 року за номером 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає у нас начальник фінвідділу Копарь Лідія Олександрівна.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 грудня 2024 року номер 1515, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти номер 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки Особам з особливими освітніми потребами у 2025 році і від 31.12.2024 року номер 1554 деякі питання надання субвенцій державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на 25 рік. Значить, в відповідності до цих постанов пропонується внести зміни до бюджету, а саме у відповідності до цим трьом субвенціям, згідно додатку 1. І крім того, значить, керуючись, є в нас значить, постанова Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року 252. Якщо подивитися зі змінами від 13 січня 2025 року номер 13, значить, вона надає право, ці зміни надають право, значить, восьмий пункт тут у нас є, місцевим фінансовим органам зробити висновок, дивлячись лише на спеціальний фонд, значить, про залишок коштів спеціального фонду бюджету за субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, передбачення розпорядженням Кабінету міністрів від 26 грудня 2024 року номер 1323. Мова йде про те, що згідно з цим розпорядженням, значить, ми того року провели ці кошти, вони пішли в нас у залишок по бюджету станом на 1.01, а на даний момент, щоб школи могли значить, укладати договір і харчувати діточок, і вже заодне і ці субвенції, які нам надійшли станом вже на 25-те, провести, пропонуються ці зміни до бюджету затвердити.
Повертати вам.
Тобто ті кошти, котрі ми дістали по розпорядженню провели комісійно в кінці грудня, вони у нас впали в залишок, тепер ми мусимо їх перевести на відділ освіти, а саме на опорну школу, на відділ освіти, який розкоригує дане фінансове вливання для харчування для початкових класів.
Харчування дітей і закупівля
Для того, щоб могли далі
Початкових класів.
інвентаря для учнівських програм в наступний восьмий клас
використовувати.
Це зараз у нас ми говоримо про першу програму, яка йде на харчування дітей початкових класів.
422 це. Да.
Інші державні у нас трансфери, які прийшли, да, які тепер прийшли у сумі 1 мільйон 568 тисяч 300 гривень.
То вже тепер прийшло. 25.
Значить, ми маємо субвенцію таку, ми дістали, значить, маємо субвенцію на інклюзію, там 15 тисяч гривень, 15 тисяч 100 гривень, то там добавка до інклюзії, яка була проголосована в бюджеті, так? І маємо, значить, нову програму «Нова українська школа», по якій ми дістали 422 тисячі 700 гривень для закупівлі інвентаря, меблі, інвентар чи що там.
Ну, меблі чи як вже
Меблі нет.
Меблі ні,
там вже.
Меблі нет.
меблі нема.
Ну, Якщо я читала добре, то я читала з тьотю Лену, що там є і меблі для сьомих класів.
Ні, там окремо, они, замміністр сказала, що на вебінарі, що іменно буде додаткове виділення коштів для закупівлі меблів.
На меблі окремо.
Ага.
І ніякі меблі, це стосується іменно
То може додаткові кошти будуть, ні?
Це техніка.
кабінети і методичне забезпечення класних приміщень.
Ноутбуки, методичні.
Є, я в понеділок збираю всіх директорів, завідувачів філії, доведу їм кошти, то, що є, і вже отослала майже заступниця, і з цих рамках каже, буде замовляти то, що їм потрібно для наступного восьмого класу.
Угу.
Окремо Берегуйфу, РМТ класу, то, що їм попадає ті кошти. Є хороша пропозиція, але перше треба мені чути, що вони хочуть на місці, що вони казали, що хтось нав'язував, або начальник відділу, або директор, що це треба і все. Хай вибирають, вони знають суми, там є варіанти біологічні, хімічні, фізичні, но на кабінети нам коштів не хватає, тому що хімічний кабінет 1 600 000, біологічний 1 200 000, фізики 1 800 000, но это не хватит на это. Не знаю, но есть пропозиція, хай вони самі вирішують, то, що їм эти кабінети.
Ну, якось розділитися.
Департамент фінансів так нам наголосив, що вирішує головний розпорядник коштів, куди ці кошти, на які видатки, щоб ви вже вирішували там місцево, що.
Да. Кажу їм, що перший, то, що буде, не треба було нам кошти виділяти окремо, я заставляю їх, маємо право купити ксерокс кожному кабінету. Це то, що кольоровий ксерокс нормальний, що кожна школа мала там методичний, що то домашнє завдання треба, що то підготовити учительку будь-який матеріал, хай має дітям давати з любого, не тільки в одному хімічний кабінеті або математики, всі вони можуть користуватися, тим більше нині наші класи, 9 клас по 15 учнів, Квасово 7, в Берегах по 18, то достатньо. А додатково до що якого кабінету, який навчальний матеріал треба їм або плакати, а плакати не є вже паперовий, такий що современний, що це було мені на один рік, а на стільки років, іменно по програмі
Добре, Тихомир Тихомирович.
Ну, співфінансування також передбачено
8 що стільки років.
Добре, Тихомир Тихомирович, да, там і співфінансування передбачено.
співфінансування.
Ви рішаєте питання з начальником відділу освіти.
Але то буде.
Я вам казав перед Новим роком, якщо є якісь запитання у вас, від вас, як від директора опорної школи, письмова заява на ім'я голови, ми розглянемо і чим зможемо, зможемо допомагати.
Ми опять вже по питання рішили.
Так, Іван Іванович? Все, значить, і третя частина цього трансферту у нас якраз те, що обіцяв президент перед Новим роком, прийшла доплата для працівників закладів загальної освіти.
Про ту тисячу, що обіцяли, прийшло 1 мільйон 130 тисяч 500 гривень. Смішна доплата, самі розуміємо, але хоча б щось, хоча б щось. Зрозуміло, ніяких таких цих немає, все, що зв'язано фактично з освітою у нас.
Могли субвенції виділити. Да.
У мене ще було прохання. Якщо бюджетна комісія дозволить до голови сільської ради оформити гарантійний листок для закупки шкільних автобусів.
Ми це говорили з Іваном Івановичем. Іван Іванович піддержав дане питання. Вам я казав перед Новим роком, будьте добрі, точно уточніть суму, відсоткову ставку, щоб ми могли...
Дайте. Да. Суму не можу точно, не знає район, який марка автобусу, і область не знає, який марка автобусу.
Добре, Тихомир Тихомирович.
Это процесси два ніші були. Перший, вона казала, я в середу дзвонив, що треба віднести гарантійний листок. Тому що то, що закуплюється автобуси на область, треба, щоб було вже листок. А тем...
Ну, знову ж, гарантійний листок ми згодні надати.
Да.
Голова згоден надати гарантійний листок, але в гарантійному листку має бути вказана або відсоткова ставка, або про яку суму йдеться.
Не обов'язково, не обов'язково. Ну, по суті, я думаю, вважаю, все одно, яка там буде сума, вона і так буде в рази менша, ніж закупити цілий автобус.
Менше, ніж стоїть сам автобус, так.
Ми вже давали в 21-му чи 22-му році у нас було, коли нам дали автобус, теж була різниця дасти 800 тисяч чи
Да, давали, да, гарантійний лист, так.
Той час було 10% стоимость
купити цілий автобус.
10%.
Ну, воно
автобуса.
Від сільської ради що треба?
так і є дотепер.
То поки гарантійний.
Гарантійний лист.
Гарантійний лист надається на основі рішення бюджетної комісії?
Но я хотя бы закупить голову, щоб
Там є запит.
А?
Вони написали запит ще прошлого року.
потім не казали, що...
Ну, на основі рішення бюджетної комісії і затвердження сесії гарантійний лист дається. Чи як там дається?
Ні, ні, то просто голова випишує.
Ні, просто голова дає.
Просто він дає,
Просто треба нам забезпечити, що якщо голова підпише той гарантійний лист, що ті гроші реально будуть виділені.
що тоді проголосують ці кошти.
А то тепер наразі не можете знати 100%.
Значить, Мар'яна Юріївна, розберіться в даному питанні. І тоді, якщо є варіант того, що на наступну сесію винести, не на позачергову, а на першу сесію
Так я зроблю гарантійний лист. Школа написала вже.
На чергову.
цього року, якщо можна, то забезпечимо тоді
Ну, ну, да.
І просив би тоді оформити гарантійний лист, я збираюсь в Ужгород і за підручниками, і я лично занес до департаменту.
проєкт. Тихомир Тихомирович, перша сесія, все буде готово. Мар'яна Юріївна візьме на свій контроль.
І ще одне питання є, теж піднімали на останню сесію, наше виділення кошти на Квасівську школу, іменно за проєктної документації і установку альтернативної котельної, то, що ми дістали з Червоного Хреста, ми їм стоїмость 4 мільйони.
Установка котельні.
Проєктна документація запущена. На цей тиждень должен вже проєктант прийти, як условия зроблені.
І як проєктант буде, там вже будемо вирішувати питання, то буде до мене йти, тому що там варіанти є, я хочу.
А про яку суму йдеться?
Точно не знаю. Я не могу сказать, потому что проектант как приготовить, тогда будет.
Ну, тут, значить, теж на наступну сесію вже.
Я тогда просил, на нас
Ні, ну бо якщо дивитися, цей котельна вже рік стоїть, да? Тихомирович?
еще нема, где-то у
Майже в
Ну,
травня прийшов.
травні місяці привезли. Ми були дивилися.
але якщо дивитися з перспективою, що хто знає, що буде з газом, раз. По-друге, якщо підключити котельню, економія газу буде, що немалі кошти коштує. Ну, у нас просто виходить, що ми одночасно маємо викласти за один раз багато коштів, а не розпорошувати. Але в перспективі, якщо дивитися, така будівля, навіть якщо думати про створення виховного комплексу, ну, котельню тепер, щоб просто віддати за 4 мільйони, віддати, за те, що ми не можемо провести технічну документацію і встановити його, то...
Ну, так не варто його тратити, звісно. Тим більше з огляду на те, що дітей менше є в селах, і якщо треба буде дійсно робити освітній комплекс, та котельня буде грати на руку якраз усьому.
Да.
Ну всім.
Конечно.
Ну, наразі виконання, якщо доходів 33%.
Розумієте, там не тільки, він альтернативний котельний, іде на газ і на диспаливо.
Добре, хорошо, значить розглянемо це діло на наступній
Так то не велике перше.
Такі
сесії.
Ну, добре, я маю на увазі, якщо планово, то на
конструкції, що я такого лично не бачу.
Шановні депутати, прошу проголосувати про дане питання.
перше.
Проект рішення про внесення змін до рішення Великоберезької сільської ради від 20 грудня 2024 року за номером 1089 про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2025 рік. Враховуючи доповнення та пропозиції, винести на розгляд позачергової 40-ї сесії Великоберезької сільської ради. Дані ці питання, які стосуються трансферту і залишку коштів для
Всі зрозуміло.
харчування початкової школи. Прошу проголосувати.
Да.
Кіберина за, Сабов за, Попенко за, троє за, рішення прийнято. Значить, висновок бюджетної комісії виносимо на розгляд позачергової 40-ї сесії. Всім дякую. Роботу комісії оголошую завершеною.
Все, ще підпишу.